Мої любі, мої красуні, мої дівчатка, де ми більшу частину свого часу переважно проводимо? Як не на роботі, так на кухні. Тому сьогодні я запрошую вас на кухню телемагазину «PROVENCE», ваша ведуча Маргарита Любомська в гарному настрої. Слухайте, такий класний набір сьогодні будемо вам презентувати, який дуже просто ось так бере і ваш простір економить. І ем, до того ж ви маєте дуже багато кухонних предметів. Ось такий набір з дев'ятнадцяти предметів. Матеріал високоякісний харчовий силікон плюс бамбук. І мені подобається ще, що а, тут такий колір, він абсолютно ненав'язливий. От зверніть увагу, він такий іде, навіть зараз продемонструємо, Саш, давай якось так максимально близько, щоб е, було видно ось цю текстуру. Тут вона ніби як в краплинку таку йде. От, Лерочка, ну подивись, видно? От він такий, типу, не білий, а такий більш як слонова кісточка, чи якийсь такий більш молочний колір. І такі, як вкраплення йдуть, так, як під мрамор щось, щось типу на кшталт того. Ну, мені надзвичайно подобається цей набір. Плюс у вас іще буде економитися простір. В наборі у нас тут дуже багато цікавого. Зараз будемо з вами все розглядати. Ну, мені здається, це такий незамінний помічник для будь-якої господині на кухні. Ось, до речі, одразу в руки взяла щіп, щипчики такі, бачите? Дуже зручно, от ви їх дістали однією рукою, навіть ось натисли, і щипчики вже відкрилися. А якщо у вас, наприклад, пательня з антипригарним покриттям, до якого все ж таки не бажано торкатися там виделкою, так, звичайною, то ось ви щипчиками собі будете без проблем перевертати якісь стейки, так, все, що необхідно, і взагалі дуже класний такий помічник на вашій кухні. Ну що, гайда, поїхали, зараз будемо все з вами розглядати. Е, так, давайте все буду спочатку по черзі покажу, а потім будемо експериментувати. Так, ну почали ми ось ем, такі щипчики класні. Кладемо їх потім. Що я бачу? Ножиці. Дивіться, які класні ножиці. А вони такі, мені здається, гостренькі, тому що я вже взяла в руки, навіть цей звук чую. А потім мені подобається, що ножиці такі не хліпенькі, а дійсно вони такі добротні. Потім можна пляшку відкривати, так, ось відкривачка для пляшок. Потім горішки можна ще теж колоти, бачите, на такий отвір. Кладете горішок і клац, і все. Ну і, звісно, щось там треба, там, ну, якусь вам, не знаю, там щось розробити, так, ножицями там якусь е, елементарно качечку порізати, курочку. Далі йдемо. О, у нас іще є ножі. Хлібний ніж. Така пилочка. Слайсами можна нарізати, так, сирок, не тільки хліб. А, ручка. Ручка тут класна, така матова, вона не буде вислизати з рук. А потім колір взагалі, ви помітили, який класний колір. До будь-якого інтер'єру кухні ось цей набір буде ідеальним. Так, е, ну, ніж один, потім ось такий універсальний ніж у нас ще є. Далі, давайте все швиденько будемо. О, овочевий, це мій улюблений ніж. Ручки, нагадую, ручки тут ідуть таке матове покриття, не вислизає навіть з мокрих рук. Так, далі. Ось іще такий у нас іде ніж. А, це, мабуть, дивіться, точно. Саша, ну давай, видно там, Лєр, продемонструємо. Подивіться, як він гнеться. От згадайте, коли я навіть якось дивлюсь передачу, як зрізає рибку, так, оцю шкірку з риби. Подивіться, як він гнеться, цей ніж. Причому, що я багато зусиль, ось я просто торкнулася, і який він гнучкий. Якщо ви полюбляєте якусь рибку, так, розробляти, там, зняти цю шкірочку, зробити цю фаршировану рибку, ідеальний ніж, просто ідеальний. Так, ідемо далі. І ще є у нас е, ніж. Тепер рахуємо один, два, три, чотири, п'ять ножів. п'ять ножів в комплекті йде. Ось основні такі. Зараз зафіксую, щоб ми вам все продемонстрували. Е, ніж теж, бачите, такий красива така іде е, кольорова гама. І, о, гостренький, ледь не порізалась, слухайте, ну це взагалі. Оце так небезпечне явище, як то кажуть. Ідемо далі, що є в нашому наборі, дівчатка. Ой, гляньте, який класний ополоничок. Відкрити вам таємницю. Це не просто ополоничок. Ну, хоча, в принципі, якщо ви там готуєте мультиварки, як я полюбляєте, ну і там зазвичай теж, щоб не пошкодити ось саме цю поверхню мультиварки, так, тому що там теж антипригарне покриття, то там даються спеціальний ополоник, ну він такий нещасненький, з пластику, а ось цей з силікону йде. І ви можете ось без проблем з мультиварки, так, або з якоїсь каструльки, в якої теж іде спеціальне покриття, де не бажано все ж таки металевими, а ось і спеціальне антипригарне покриття, коли йде, і не бажано якимись металевими там приборами, так, шарпати зайвий раз, щоб його не пошкодити. Ось такий класний ополоник. Але ще який лайфхак. Це ополоничок, бачите, він такий невеличкий. Це саме та доза, коли ви любите млинці смажити великі, ось це саме та доза для млинців. Ось ви набираєте в цей ополоник, виливаєте на пательню і виходять класні млинці великі. Все, мені вже захотілося. Млинці з нутеллою, з бананчиком, так. А потім тут іще дуже класна іде а, з бамбуку ручка, так, ось цей тримач. Ось навіть є ще для гачечка, але мені дуже подобається. Ну, буває таке, що ми любимо на кухні щось там вішати, але мені дуже подобається, що все можна ось так скласти. Слухайте, в мене я ще не все розклала, а вже скоро не буде де складати, так, мій інвентар. Потім ось така ложечка йде класна. Наприклад, ви щось там готуєте, ось взяли собі скуштувати там на сіль. Мені подобається, що довга ручка, бо ми можемо і звичайною ложкою, так? Але ж звичайна ложка, ну вона коротенька насправді. А тут за рахунок довгої ручки дуже і дуже зручно. Взагалі вони такі приємні, ось і на дотик. І, до речі, ви ж не не обпечетеся тоді, бо дуже часто парує, так, наприклад, там, навіть якщо ви щось на пательні готуєте, не обов'язково в каструлі. І коли ти метал, він же ж на себе натягує ще дуже ось це тепло, і він дуже швидко нагрівається. А ось саме тут у нас іде така ручка довга, і вона не буде, по-перше, на себе набирати так тепло швидко, а силікон взагалі вам навіть не обпече губи. Це теж дуже важливо для наших господинь. Ну, господині то точно знають, вони вже з цим стикалися неодноразово. О, хто полюбляє щось а, випікати, а потім робити крем, щоб змастити той пиріг чи торт. Ось така класна силіконова лопаточка, якою, ось вона тут, бачите, ще є такий е, шматочок, що він гнеться дуже легко. І що, про що це нам говорить? Коли ви в кастрюлі там збили, там, чи я не знаю, в якомусь посуді собі зробили, бо я в кастрюльці собі збивала на днях буквально крем, сметану з вареною згущенкою. Боже, краса! А хочеться ж вибрати, знаєте, весь крем на торт, бо хочеться, щоб було багато крему, буде смачно. І ось за рахунок ось цієї лопатки ви вишкребете повністю з кожного е, закуточка вашої каструлі, чи там, де ви були, той кремчик збивали, так? От, чи якась чаша у вас спеціальна. І ось по стіночках, так, з самого низу ви зможете забрати всі залишки крему, тобто там нічого не залишиться. От хто вже володіє такими силіконовими е, гаджетами, будемо їх так називати, той знає, наскільки це зручно і е, класно взагалі. Так, далі. Ну, ось іще такі є спеціальні лопаточки для перевертання. Так, ви там смажите котлетки, біточки. Теж ось, зверніть увагу, тут ось навіть ви там будете витягати, картопельку посмажили, чи щось там котлетку, так? І ось ви берете, і тут ще олійка буде стікати. Я люблю, коли з такими іде, бачите, як е, спеціальні отвори, будемо так називати. Боже, у мене вже все закладено, я ще все не дістала. Ну і найкраща штука, ну я не знаю, кожна, е, мені здається, е, деталь сьогодні краще за попередню. Це, хто вже е, знайомий, той точно знає, коли ми варимо з вами макарони, саме оці спагетті довгі, Потім ми завжди е, намагаємося насипати в тарілку, так? І <laughs> з чим ми стикаємося? Що ну, з ложки, з виделки, воно все випадає, щось там виделкою накручуєш, береш ложку з виделкою. А тут саме е, дуже зручно, воно вже все продумано. Ви собі раз кастрюльки і порцію поклали. Ну, дуже зручно насправді. А, і ще і ручка теж довга йде. І ще воно все у нас в комплекті. Так, далі поїхали. Хто там що робив? Ну, наприклад, швидко хочете зробити е, омлет. Ось, ви собі швиденько збили вінчик. Дуже, до речі, теж просиліконений, такий класний, мені подобається. Ручка теж іде у нас бамбукова, така дерев'яна. І не потрібно діставати міксер, так, або блендери зараз є з різними насадками, потім його мити, потім назад його ставити. А ось такий о, варіант у вас раз під рукою, ви раз, раз, раз собі збили а, яєчко там так, і потім ви собі його ополоснули швиденько водичкою і ось так з легкістю назад поставили, і він у вас тут. А, до речі, ще потім окремо поговоримо. Боже, мене вже нема куди складати. Що таке? У нас тут перевищені ці <laughs> ідуть дані, як то кажуть. Так, далі йдемо. І ще така лопатка в нас є. А, так, код Д Т одинадцять нуль п'ять. Я нагадую, бо ми тут захопилися з вами. Зараз дуже багато дзвоників, до речі, на лінії. нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім з мобільного. Хто ще не телефонував, обов'язково телефонуйте і замовляйте, тому що вартість класна, дві тисячі триста гривень. Так це на хвилиночку дев'ятнадцять предметів, дуже багато предметів. Потім ще у вас така стійка для них. І тут ще ми далі, ми ще не все навіть розпакували вам. Далі тут ще я одразу привідкрию завісу, є дощечка, пластикова дощечка. І ви знаєте що? Уже, вже розмитають, навіть не зробивши знижку, уже у нас пішло, е, скільки комплектів уже забрали? п'ятнадцять комплектів вже забрали. Які ви молодці. Так а може час знижечку зробити нам? Для наших, для наших паняночок. Так, готуємося до знижечки. Ти, ого, тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень за дев'ятнадцять предметів. Боже, і все організовано. Ви ж подивіться, скільки у мене зараз, ми ще все не дістали, уже переді мною. Зверніть увагу, скільки предметів. Зараз ну просто один ніж, давайте не будемо далеко ходити. Ну, коштувати буде приблизно чотириста-п'ятсот гривень, якісний ніж буде коштувати не менше. А у нас з вами тут на хвилиночку вже п'ять ножів і ще настільки аксесуарів багато, і плюс це ще все можна упорядкувати. Тут навіть дощечку можна, коли ви ставите, ось у нас спеціальний тут є тримач, і дощечка <clears throat> буде триматися, не падати, що теж мені дуже подобається. Так, я там не бачу, но чи попала я, чи не попала, зараз подивлюсь. Да, попала. Дивіться, і все буде триматися. Дуже класно. Мені все подобається. І зараз ми ще з вами не дійшли, будемо все демонструвати вам далі.
А, о! Воно ця, мабуть, мені найбільше теж імпонує. Що це у нас? Зараз ми всі за здоровий спосіб життя, так, щоб менше все ж таки вживати цього масла, особливо смаженого, так, в свій раціон. Все ж таки ми схиляємося до того, що достатньо, і навіть на пательнях зараз почали робити там дозатори, так, по центру пательні, там для стільки крапи, для чайної ложечки, для столової ложечки, там скількись мілілітрів, так, пишуть. І от ти цю крапочку а, капнув на пательню, і ось так собі, а, а, щоб не псувати, тим більше, що зазвичай всі пательні йдуть з антипригарним покриттям, і ось такою силіконовою кі- кистю, так, ось така кісточка силіконова, нею дуже зручно це масло по пательні розмастити, так, або випікати, ви полюбляєте, зараз ось я вам продемонструю, бачите, ось такі силіконові ідуть волосинки, так би мовити, так? І, до речі, її і мити легко. От у мене є, тільки у мене інший колір, але теж я ніяк не нарадуюсь. До речі, це мені був чоловік колись а, придбав, приніс. І я така, взагалі, один раз, коли спробувала, я не могла нарадуватися. Кажу, боже, це ж можна і коли пиріжечки якісь печеш, там жовточок взбив, так, потім пиріжечки помастити. Або хочете, щоб на курочки була ще якась додаткова скориночка, там в духовці запікаєте, потім дістали ще промастили цю курочку, так. От. І ви ж не опечетеся, знову ж таки, бо тут іде довга сама ручка. Ну, взагалі, а, вона бамбукова, вона не буде нагріватися, набирати це зайве тепло не потрібно, так? А ми ж навіть коли дістаємо щось там е, з духовки, воно ж одразу іде такий жар прямо звідти. А тут, дивіться, все продумано вже для наших господинь. Так, і ще цю ложечку ми не демонстрували, дивіться, теж з такими отворами, теж дуже зручно. А коли там щось а, ти готуєш таке і хочеш взяти, навіть як я казала, котлетку береш і вже тут навіть картоплю буває смажену береш, а, посмажив і хочеш, щоб це зайва олія вже, коли ти вибираєш навіть з пательні, вона стікала. Тому у мене теж є з отворами, у мене взагалі ще таким смайликом вдома зроблена, згадала ця ложечка, і мені завжди так подобається, що там є отвори, і я коли вибираю, мала любить там цю картоплю смажену, але щоб зайвий раз не було тої олії, так, щоб воно все стікало ось зайве, дуже зручно. Так, ну що, давайте тепер щось спробуємо, бо в мене ще є фрукти тут. А, так, ми з вами з'ясували, давайте проговоримо. Основні моменти. тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень – це у нас за ось цей величезний комплект з дев'ятнадцяти предметів. Ще ми з вами з'ясували, що тут дощечка дуже класна, мені подобається, вона пластикова. Ми з вами знаємо, що вдома взагалі краще мати три дощечки, а от, тому що для риби одна, для м'яса сирого іншу, для овочів, фруктів взагалі краще е, окремо. І ось вона, пластикова, на вас дивиться, вона дуже легко миється. Перше, вона легенька, тоненька, вона дуже легко миється, компактна, бачите, не займає багато місця. Можна навіть на пікнік з собою брати. Серйозно, от береш на пікнік щось там, огірочки, щось там порізати, ось елементарно. І вона не займає багато місця, і вона не важка. Дуже класна, мені подобається. І найголовніше, що вона не буде впитувати ці запахи, так, ось ці м, смак їжі, на відміну від дерев'яної, тому що дерев'яна, на відміну від пластику, о, та швиденько все вбирає. А, наприклад, всі ось ресторани, так, ось ці дорогі там кухарі, вони зазвичай люблять працювати на саме дерев'яній а, такій м, дощечки. <clears throat> Тому і ми вдома, да, полюбляємо інколи дерев'яні. Ось, але ї, у них їх багато, тих дощечок. А у нас вдома зазвичай ми ж не обкладемо себе е, десять дощечок. Я сумніваюся, що у когось є там е, дощечка <laughs> під все. Зазвичай у нас одна під все. Ну, хоча в мене зараз, я вам скажу, ну, у мене п'ять дощечок, так, вдома є. Але все ж таки дерев'яна є дерев'яна. Ну, дерев'яна мені подобається більше, коли я м'ясо розробляю, рибку, насправді. От тоді так. Але на ній потім якось, ну, не хочеться вже фрукти різати, тому що навіть цибулю порізав, вже запах цей увібрався, а ви тут будете зараз яблучко різати. Ну і вже цей буде присмак. Ну, тому треба все ж таки враховувати ці моменти. Ну що, поїхали. Давайте будемо тепер робити порядок на моїй кухні і будемо пробувати ножі. Так, я нагадую, поки я складаю код товару Д Т одинадцять нуль п'ять. Коли ви телефонуєте, обов'язково називайте код товару. Потім, мої красуні, доставочка безкоштовна. Телефон, який ви бачите на своїх екранах, червоними літерами написано нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. З мобільного теж абсолютно безкоштовно. Боже, дивіться, як легко. Ось ти все склав і в тебе немає цього безладу на кухні. Подивіться, як зручно. Ось ти собі все склав компактно. Що в мене ножиці тут є зараз? Оп, і ножиці поставили. Так, а зараз будемо пробувати з вами ножі. Так, ну що, з чого почнемо, як то кажуть? Поїхали. А, так, е, треба прискоритись, мені вже кажуть. Ну, давайте так. Давайте спробуємо зараз з вами порізати, а, можливо, помідорку. Так? Ось я зараз зроблю ось так, мабуть, її. Який ніж? Та без різниці який. Беремо з вами, дивіться, мої красуні, і починаємо різати. Оп! Легесенько ви собі зрізали повністю отакі тонесенькі. Зараз спробую тонесенький зробити слайсик. Я намагалася тонесенький, ну, в принципі, в мене навіть вийшло. Дивіться. Ножі класні, гостренькі. От я вже попробувала з вами, дивіться, такий тонесенький слайсик вийшов, дуже-дуже зручно. Та й взагалі, Давайте беремо інший ніж тепер. Так, беремо інший ніж і пробуємо. Оп, це я вже з іншого боку взяла. Ось тут взагалі шкірочка, тут дуже важко, так, де шкірочка? От я просто шкірочку тоненько зняла, бачите? Просто тоненька шкірочка. Так, ще раз пробуємо. Оп, боже, він аж сам зіскочив. Я його тільки поставила, він раз зіскочив. Дивіться, як тоненько. Тим паче у нас такий доволі соковитий помідорчик, я вам хочу сказати, сік потік одразу. Так, ну що, пробуємо ще, що у нас є. Так, помідорочку ми з вами спробували, бо мені інколи найскладніше це з помідорами. Коли тупий ніж, то це, ну я не знаю, це, мабуть, найгірше, що може бути, тому що ти не можеш порізати, ти дратуєшся. А що у нас ще є? Яблучко. Давайте овочевий зараз візьмемо з вами ніж і спробуємо почистити оцю шкірочку на яблучках. Боже, як тонесенько. От я просто торкаюся, а воно, дивіться, як тоненько. Я торкнулася, і шкурочка знялася, так, а яблучко залишилося майже на місці. До речі, дуже легко. До речі, зараз ще можемо спробувати картоплю. Ой, ну він такий гостренький. Якщо враховувати, що я картоплю зазвичай не чищу, а, як мені мама завжди казала, рубаю, <laughs> то тут ніж, тут, мабуть, була справа в ножах. Дивіться, як тоненько можна зрізати шкурочку з яблучка. Гостренький, овочевий мій улюблений. Я люблю, коли овочевий ніж гостренький. Так, ну і прискорюємося, нам треба швидко, тому картоплю можна теж. Отак я вам покажу, як я чищу картоплю. Бачите? Отак не можна робити. А треба брати ось нормальний ніж і отак чистити тонесенько картоплю. Хоча мені колись казали, що картоплю, ем, особливо стару, треба чистити, намагатися товстіше, тому що ну, там якийсь шар е, знімаєш, щось там тоді корисніше. Будемо так говорити. Так, це ми спробували. Який ще нам ніж спробувати? Е, так, ось цей слайсерний ми наче пробували вже, чи ні ще? Ага, давайте спробуємо пилочку нашу. Е, що ми поріжемо пилочкою? Давайте, може, огірочок? Мені здається, огірочок буде цікаво побачити, як його різати. Боже, подивіться, огірочок можна. Тонесенько навіть, боже, навіть тонесенько огірочок можна нарізати, дивіться. Зараз я спробую прям зовсім тоненький врізати. Гляньте, який, ага, вийшов. Так, дивіться, мої хороші. Оп, і одним рухом можна врізати огірочок, бачите? Раз, і є у вас огірочок. Раз, і є огірочок. Тобто, ой, а у мене тут іще пахне, знаєте що? У мене тут булочка є ще в запасі. У нас е, мій колега сьогодні прийшов голодний з булкою. Ось він її тут забув, зараз я вам продемонструю. Дивіться, ось така булочка. Зараз я одразу візьму, о, м, а я візьму просто якийсь великий ніж. Ось такий навіть великий ніж. Зараз просто його собі візьму тут тряпочку протру, щоб було все у мене чистенько. Так. Трішечки протрем тут, щоб у мене було все на моїй кухні, як треба. Так, беремо тепер нашу булочку. Зараз я хочу, щоб ви бачили. Дивіться. Більший взяти?
Давайте, може, цим спробуємо спочатку, а тоді раптом що можна взяти ще і інший. Дивіться. О, дивіться, як тоненько можна нарізати булочку. До речі, булочка м'якенька, щоб ви розуміли. А, ось я її врізала, і вона навіть не зламалася. Можна, до речі, взяти ще, у мене є один ніж. Я зараз ще спробую цим ножем. Зараз я після помідорки витру, щоб було все у нас естетично красивіше. І тепер пробуємо ще цей ніж. Боже, подивіться, все нарізається просто ідеально. Просто ідеально. Дивіться, як тоненько можна навіть булочку нарізати. Ну, шик, блиск, краса. М-м, аромат, я вам серйозно кажу, таке враження, як ем, о, пасочка. От коли ми печемо пасочки, оце у мене ця булочка так пахне. Так, ну, хай звиняє. Все, булку ми вже... <laughs> Булку ми вже майже з'їли нашого колеги. Е, нічого, він каже, я не жадібний, можу поділитися. Так, ну дивіться, нам час рухатися далі. Я хочу нагадати ще раз вам, що набір дуже класний, дев'ятнадцять предметів, плюс дощечка, плюс іще ось спеціальна іде така, як, не знаю, органайзер, такий органайзер, так, іде спеціальний, що ви сюди склали собі всі ці предмети. У вас вони не будуть валятися по кухні. Зараз я на свої трішечки приберуся, ще протру свої ножі і потім теж їх складу. Тому е, надзвичайно класна штука, просто щоб на кухні була, на подаруночок можна брати. Ну, якщо є ножі, це не страшно. Просите потім монетку, вам дають монетку за цей подаруночок і все. І тоді ви не посваритесь ніколи в житті. Обов'язково, коли телефонуєте, називайте код товару Д Т одинадцять нуль п'ять. Номер безкоштовний, а, м, доставочка безкоштовна, тобто ви прийдете, роздивитеся, сплатите за товар, але за саму доставочку платимо ми. Ми вже попіклувалися про вас, мої красуні, ми завжди піклуємося, завжди шукаємо для вас якісь м, такі класні, цікаві, так, пропозиції, ну і за найдоступнішими вартостями. Тому ви дотелефоновуйте, замовляйте, а ми рухаємося далі.